Мої вітання! Я рада вітати всіх охочих до знань на моєму каналі. Сьогоднішнє наше заняття з фізики буде присвячено такій темі: теплота згорання палива, розрахунок кількості теплоти внаслідок згорання палива. Давайте розглянемо, що представляє собою процес горіння палива. Одним із основних джерел енергії для сучасних виробничих технологій, транспорту та побуту є паливо. Під час горіння палива виділяється теплова енергія, що безпосередньо використовується, наприклад, для плавлення металів та приготування їжі в побуті, так і перетворюється в інші види енергії, наприклад, в електричну на теплових електростанціях. Основним процесом, під час якого виділяється теплова енергія, є горіння. Горіння – це особливий тип хімічної реакції окислення, що супроводжується виділенням тепла і світла. Визначення горіння я прошу вас занотувати. А ми продовжуємо далі. Горіння відбуватиметься, якщо є горюча речовина, окисник і джерело займання. Перебіг процесу горіння залежить від співвідношення кількості горючої речовини і окисника, а також енергетичної спроможності джерела займання. Ми не будемо зараз розглядати всі можливі фізико-хімічні процеси горіння і види горючих речовин. Зупинимося зараз лише на деяких із них. Зокрема, на процесах горіння, пов'язаних із окисленням вуглецю.
Звичайне паливо, таке як вугілля, нафта, бензин тощо, містить вуглець. Під час горіння атом вуглецю сполучається з атомами кисню, який є в повітрі. Кожний атом вуглецю сполучається з двома атомами кисню, утворюючи молекулу оксиду вуглецю, вуглекислого газу. При цьому реакція супроводжується виділенням енергії. Для спалювання палива використовують різні нагрівники – печі та каміни, газові котли, пальники й спиртівки, примуси та інше. Тип нагрівника залежить від типу палива, яке в ньому згорає, і від того, для чого використовують теплоту. Наприклад, якщо потрібно опалювати помешкання, а паливом є газ, то доцільно придбати газовий котел. Для фізичних дослідів, під час яких паливом буде сухий спирт, як нагрівник слід обрати спиртівку. Проте навіть за допомогою найсучасніших нагрівників неможливо повністю використати всю енергію, що накопичена в паливі. По-перше, жодне паливо не може в реальних умовах згоріти повністю. По-друге, якась частина енергії, яку буде виділяти з паливо, що згорає, витрачається марно. Наприклад, виноситься з продуктами згорання, іде на нагрівання навколишнього середовища. Давайте розглянемо види палива. Кам'яне вугілля, торф, дрова, нафта – це приклади твердого палива. Прикладами рідкого палива є сухе пальне, дизельне пальне, газ, бензин. До газоподібного палива належить природній газ, нафта, пропан, бутан. Нафта, торф, бензин та дрова – це природні речовини. Газ, природній газ, порох, етиловий спирт – це види палива, одержані людиною.
Розглянемо кількість теплоти, яка виділяється під час згорання палива. По-перше, кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива, залежить від роду речовини. Якщо провести експеримент і взяти 1 кг паперу і 1 кг дров, то при їх повному згоранні зрозуміло, що виділиться більше теплоти з кілограму дров. Також кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання палива, залежить від маси палива. Наприклад, якщо провести дослід, взяти 1 кг сухих дров і 5 кг таких самих сухих дров, то, звичайно ж, більша кількість теплоти виділиться під час повного згорання 5 кг дров. Якщо через Q велике англійське позначити кількість теплоти, через Q маленьке фізичну величину, яка називається питома теплота згорання палива, через M маленьке англійську масу палива, то ми отримаємо формулу кількості теплоти, що виділяється під час повного згорання палива. Прошу її занотувати. Ви бачите її на екрані. Q велике дорівнює Q маленьке помножити на масу. Нагадую, що кількість теплоти вимірюється в джоулях. А тепер розглянемо питому теплоту згорання палива. Прошу занотувати визначення цієї фізичної величини в зошит. Питома теплота згорання палива – це фізична величина, яка характеризує певне паливо і чисельно дорівнює кількості теплоти, що виділяється під час повного згорання 1 кілограму цього палива. На екрані ви бачите формулу, за якою можна обчислювати питому теплоту згорання палива. Q маленьке дорівнює Q велике поділено на M маленьке. Відповідно до формули буде встановлена одиниця вимірювання питомої теплоти згорання палива. Це 1 джоуль поділити на кілограм.
Хочу зазначити, що питома теплота згорання основних видів палива є постійною величиною. Її можна знайти в таблиці саме питомих теплот згорання палива для окремих видів палива. А зараз давайте розглянемо задачу. Умова задачі звучить так. Яка кількість теплоти виділиться під час згорання 40 кг кам'яного вугілля? Скільки води можна нагріти від 10 до 60 градусів Цельсія, витративши всю теплоту на її нагрівання? Зараз треба зробити короткий запис умови задачі. Запишемо дано маса кам'яного вугілля М маленьке дорівнює 40 кг. Також нам потрібно нагрівати воду від початкової температури Т маленьке нульове, яка дорівнює 10 градусів Цельсія, до кінцевої температури Т маленьке, що дорівнює 60 градусів Цельсія. Фактично на цьому короткий запис умови задачі можна було б закінчити, але ми пам'ятаємо, що коли згорає якийсь вид палива, то ми можемо, вже скориставшися таблицею, знайти питому теплоту згорання цього палива. Також, нагріваючи певну речовину, ми можемо знайти питому теплоємність цієї речовини, також скориставшись таблицею. Що ми й зробили? Запишемо в дано це маленьке англійське, це і буде питома теплоємність води, яка дорівнює 4200 джоуль поділити на кілограм і помножено на градус Цельсія. Q маленьке – це питома теплота згорання палива саме для кам'яного вугілля, дорівнює 25 помножити на 10 у шостій степені джоуль поділено на кілограм. В даній задачі нам необхідно знайти кількість теплоти Q велике і масу води, яку можна нагріти. Якщо ви уважно подивитесь на умову задачі, то ви побачите, що всі необхідні фізичні величини мають одиницю вимірювання в системі СІ. Тому ми можемо одразу перейти до розв'язання задачі.
Нагадаємо, що унаслідок згорання палива виділяється кількість теплоти, яку можна обчислити за формулою, яку ми тільки що розглянули. Q згорання дорівнює Q маленьке помножено на M. Підставивши у цю формулу числові значення для Q маленького й M, ми отримаємо, що кількість теплоти, яка виділяється під час повного згорання 40 кг кам'яного вугілля, дорівнює 10 у дев'ятій степені джоулів. Тепер згадаємо, що з формули кількості теплоти для нагрівання тіл Q дорівнює C помножено на M і помножено на різницю температур, ми можемо визначити масу води, враховуючи дані, які нам дано в задачі. Відповідно, формула для знаходження маси води, яку можна нагріти, спаливши 40 кг кам'яного вугілля, ми матимемо М дорівнює Q велике поділено C помножено на різницю температур. Поставивши відповідні числові значення фізичних величин, ми отримаємо, що маса води буде дорівнювати 4800 кг. Завершуємо розв'язання задачі записом відповіді. Q дорівнює 10 у дев'ятій степені джоулів і маса дорівнює 4800 кг. Я дякую вам за увагу і бажаю тепла і світла у ваших оселях. Якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього заняття, ви можете записувати їх в коментарях під цим відео. І я обов'язково дам вам відповідь.